Всем привет, ребят, меня зовут Najt, я в сегодняшнем видеоролике буду снимать Майнкрафт Хардкор. І так, ось у мене є світ, давайте грати в вибраному світі. І так, де я заспавнюсь? Я заспавнюся біля селища. Ну, не хочу нікого образити, але назвемо Татарівка. Ну, типа, нічого кращого я придумати не можу. Тому хай буде Татарівка. Поселимося в Татарівці. Так, і де у нас тут? Так, понятно, от саме все ламаємо діло, бо то не положено для людей так жити. Тут у нас в скрині. Ух ти, непогано. Так, підбираємо це все діло, хавка нам надо. Так, у нас тут є трьохметровий амбал, назвемо Петро. Будеш Петро, поняв? Поняв? Все, Петро. Познайомились. Так, що у нас тут в скрині? Шкіряна шапка. Нормально. Вообще лут повний отстой. Ну ладно. Будем далі лутатися. Що ж тут селище прям бедность. Ну, хоч оце залутаємо. Да, і, до речі, ребят, шедевр скін, шедевр скін. Тігр. Тігр. Ми потім це діло перекрафтимо. Вгадайте, що? Правильно, в хліб. Бо нам щось їсти треба. Було б непогано, якби не треба, ну. Життя воно таке. Життя воно важке, воно таке. Так, секунду. Угу. Let's go. У мене щось про трохи залагало. Так от, добуваємо це. Да. І, ребят, якщо ви ще не зрозуміли, то якщо я помру хоча б раз, мій світ буде видалено назавжди. Ну, будемо старатись не помирати. Так, перше, що я хочу зробити, так, он Петя гуляє наш. Це піти і поселитись в якійсь хаті. От, хай буде оця. А, ні, о, бібліотека. Оце чітко. Хоп-хоп, і тут скрині нема. Ну ладно. Так. Ця хата ні, тут хтось живе вже. Ну, там немає хтось жити отам. Тут, я думаю, вже живе. Да. Тут ні. Тому будемо жити отут. Угу. Давайте верстак сюди.
Хоп, хоп, хоп. Це у нас в перші слоти, це перекрафчуємо в пшоно. Щоб у нас була хавка. Так. І хоп, і хоп. Все, є. Пушка. І тепер йдемо лутати овець. У нас три вівці великих. Не ображайтеся, пожалуйста, мені ви треба. Ну, саме в такому вигляді. О, курочки. K F C. Нормально. Пойдет. Let's do it. І так. Далі, що ми робимо, це крафтимо ліжко біле. Все, є. Ну і для ліжка мені зараз треба буде зробити деяку маніпуляцію. Оскільки я не хочу, щоб до мене якийсь селянин прийшов спать, то я буду жити отак. Хоп-хоп, оце ламаємо. І ставимо отак і отак. Бо отут у нас буде платформа, там, де я буду спати. Ну і нам треба ще дерево. Бре. Тому давайте добудемо це дерево. Воно нам понадобиться. Стоп. Так, ні, секунду. Не поняв. Знов лагаю. Що мене постійно викидає? Ну ладно, давайте далі. М, Давайте добудемо так дерево, щоб мені вистачило на деякий час виживання. Так, ну і отут, де наша хата, будемо щось робити кое-яку маніпуляцію. Хоп. Давайте спробуємо їх шість поставити спочатку. Може, мені вистачить. Навряд чи, правда, ну, спробуємо. Да, от тільки шість і все. Давайте тоді отак. дванадцять. Ну все, дванадцять точно вистачить. Хлоп, хлоп, є. Можна було не крафтити ту шестірку по факту, ну ладно. Уже як є. Все. Так, краще. Давайте отак зробимо, щоб взагалі зручно було. І отут у нас буде хата. Все, спимо тут.
Займаємо багато місця. Сам добудував собі місце. Ну і давайте в джунглі. Шукати собі пригод на голову. Так. Ну і в якийсь момент я розумію, що нічого не знайшов. О, тільки така печера, поняв? Вона нам не треба, не треба, не треба. Тому погнали далі. Так. Ні. Не підійде. О, ай, больно. Так, давайте. А тут так. Ненавиджу андезит. Кам'яна доба. Ну да, в принципі, я знаю. Нічого не поміняється, якщо я це буду знати. Ну ладно. Тепер ви проінформовані, те, що я знаю про це досягнення. Нічого воно вам в житті не поможе. Ну. Просто знайте, що я знаю про таке досягнення, і все. Добуваємо нам кругляк, щоб у нас був на пічку і на декілька ресурсів допоміжних. Так, все це добули. Давайте ще, знаєте, що зробимо. Давайте ще вугілля добудемо штуку одну. А, давайте дві. Ну, щоб не мало, не багато. Ну, мало по факту, чого ж не, ба- не мало. <laughs> Дуже мало. Я б навіть сказав. <clears throat> Так, і ну, в якийсь момент у мене закінчилась хавка. Я ще й підніматися одночасно не можу, це просто кошмар. Так, ну і повертаємося в Татарівку. Ну, але може з часом Петю прийдеться загасити. Обидно. Так, і у нас уже темніє, тобто я прийшов таймінги, таймінги, так, кругляк сюди. Піч сюди. Потім робимо набір юного ковбоя. Чи це ковбоя? Стартера. Так.
Все. Залутались. А ну давайте вугілля в пічку. І смолоскип давайте вліпимо сюди. Точку відродження встановлено, ну по факту воно мені не треба, <laughs> бо я вже не відрожусь. Ну, щоб вам був. Живемо один раз. Тап-тап-тап-тап-тап-тап-тап. О! О, Петя. Привіт. О, він мені кивнув. От это імба. Петя мені кивнув, Петя мене признає. Понімає, хто тут головний. На Татарівці. На Україні, на Татарівці. Ну і давайте далі лутатися. Теж в джунглі. По барабану. Угу. Блоків нема. Не вийде простроїтися, так як я хотів. Ух ти, котик. Тут у нас дуже дивні корови. Дуже. Мені прям не подобається це оновлення. двадцять один п'ять. Мені прям не подобається. Мені не подобається ідея, що типу вони зробили різнокольорових тварин, які не мають бути різнокольоровими в теорії, ну, типу, по різним біомам. Якби вони в одному там були різного кольору, то я би ще зрозумів. Так, овечка. Давай. Жертвуєм. А. Поняв, вона на... Oh my God. На бамбук приземлилась. Буде безкінечна дюб-машина з овечкою, яка не закінчиться ніколи, поки овечка того не захоче, а вона не захоче. Вдюпить мені шерсть, то класно. Тоді я зможу зробити ферму. М, Давайте реально ферму зробимо. Чо ні, чо ні. Тільки мені для цього треба лопата. І не одна. Напевно, дві штуки десь. Так от. Де моя хата? Ось моя хата. Тун-тун-тун-тун-тун. От сюди. Ні, треба більше палиць. Тому отак. Хоп.
Давайте отак навіть зробимо, щоб у мене було багато лопат. А, і у мене кругляка нема. Прикольно. Ну, добре. Дві лопати поки що. Може, і вистачить. Хоча навряд чи. Так, там, щоб зробити ферму заліза, то трохи для мене важкий механізм по пам'яті. То давайте не будемо <laughs> поки робити. М, Є ідея, давайте накопаємо блоків на іншу ферму. Ну, а щоб не утомляти вас цим процесом, то після того, як я натисну на Escape, то ви побачите результат. Ребят, ну і ось у мене два стаки ґрунту. Сила монтажа. Чули про таке? Тому давайте нам від землі, здається, треба сто двадцять два, якщо я не помиляюсь, блоки. То давайте ще викопаємо трохи землі. Давайте. А, у мене лопата зламалась. Добре, що ще одна є. Отак, я думаю, мені, щоб в цій річці простроїтись, вистачить. Є. Ну і давайте будуватись вгору. Так, стоп, це скільки вже? Раз, два, три. Все, добре. Тоді давайте оце зламаємо діло, оцей стовп. Так, ось сюди. Тепер піднімаємося. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять же. Ладно, будемо строїтись, поки не закінчиться. сто двадцять вісім вийде по-любому. Дуже зручно буде підніматись. Дуже. Мені вже ця ідея подобається. Сподіваюсь, ця фармілка X P вже буде робоча. Ребят, якщо вона не буде робоча, я вас дуже прошу. Ті, хто мене подивиться до цього моменту, я сподіваюся, що ви подивитесь, будь ласка, напишіть мені в коменти, як то робиться, бо я не знаю. Чесно, я типа в фермах не шарю. Так, ну і все. Он, видно прекрасне село Татарівка. А, Господи, ребят, я зараз в кріслі сижу, у мене тупо вжимає все в ре- в реальності. Це, я це не люблю, чесно. Так. Ну, це, звісно, мій косяк, те, що я туди будувався без води. Ну, вже як є, будемо якось викручуватись з ситуації. Давайте тоді, напевно, е, сходимо туди. Я думаю, там воно має бути. Сподіваюсь. Якщо ні, то ну, сумно. Ай, лагай, лагай, лагає. Ребят, ну це як работає хороша відеокарта. Це вам показатель. Це дуже дивно виглядає. То давайте. м, хе-хе-хе. Вугілля, палки. Вісім факелів, смолоскипів. Так, в ліву руку. Не поняв. Поняв. І давайте не в ту шахту, давайте. Да, оце там, де я копав. М, хе-хе-хе. Я там бачу каньйон невеликий. Давайте туди спустимось. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ось він. М. Каньйон. Чим не каньйон, чим не каньйон. Угу. І ще й тупіковий. Просто вау. Може, я, конечно, понимаю, що вам нікуди гроші дівати, но не настільки. Що просто рандомні печери будуєте своїм ІІ. Чи ШІ, якщо ми вже так будемо говорити. Це вже Ш і штучний інтелект. Тобто давайте е, пошукаємо ще якусь шахту, чи що. М, Так, це не вона. Не там, де я добувався. Так, це взагалі водою залите. Оце, типу, щось є. А там от. Точно заліза немає. Але зараз мені відро потрібне. А, ого, оце що мені треба. Тільки треба щас обережно, тому що якщо я помру, цей світ буде видалено назавжди. Так, обережно. О! Недовго шукав. Прям недовго. О, іще. Ух ти, ёлки-палки. Це було стрьомно. Так я сподіваюся, ти не бабахнеш тут прям. Дядька. Так будеш е, цей. Будеш Вася. Поняв? Будеш Васей.
Та я не знаю, на що я даю їм імена. Спойлер, я їх всіх повбиваю до кінця відео. Ах ти ж нехороше. Як він сюди добрався, мені цікаво. Ну, добре. Добрався і добрався вже як є. Ух ти, ёлки-палки, це мій був би лютий щас косяк, якби я впав. Я так розумію, там вже прірва йде. М, ні, я тупий. <laughs> Там не прірва. А оскільки я безстрашний у всіх сенсах цього слова, то давайте добудемо багато заліза. Why not? Так, от так от зробили. Давайте тепер тут добуваємо цю жилку. Так, в принципі, жилкою її назвати важко, бо не маленький, в принципі. Так, давайте простройка отака. Два вверх. Отак от робимо. Далі отак от, отак, отак, отак. І тепер кругляком гору. Кругляк. О, і ще й ніч, просто вау. У мене не фул хп, це просто буде щас феєрія якась. Та ні, я по-серйозки, щас феєрія буде просто. Космічна Одіссея. Ух ти. Неждан, неждан. О, я обожнюю ці кущі. От за те, що моджинги їх додали в цьому апдейті, оце за це респект. Отак, типа, ні. Бо цей апдейт я вважаю тупий за те, що вони додали просто різні види корів, які по факту один дроп дають, і курей, які теж по факту дають тільки один дроп. Вони нічим не відрізняються від звичайних. От тупо нічим. Ні одного фактора. Так, і в мене чотирнадцять заліза переплавити нічим. Це, понімаю, бог Майнкрафта. Ну і це відео я розділю на декілька частин. Тому врубайте на фоні, там, не знаю, робіть, що хочете паралельно, і просто слухайте. Бо я іноді кажу щось толкове. Стой, зомбак, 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 зомбак. Не надо, не надо. Ух ти. І мені лопата не дропнулась. Вообще пушка. Це, типа, скелет на мене так. Вау. А що мені здалося, що той скелет був з мечем, а не з луком. Не знаю, ну таке буває іноді. Але це здається тільки коли сам його дропаєш. А я не дропав точно. Мечі у мене всі мої. І при мені. Вон, кіт.
Ух ти! А ну, яйце інше дають, ну добре. Але по факту з нього нічого іншого не крафтиться з цього яйця. Ну, зараз кріпер мене ваншотне реально. Ну, зараз без при... При... перебільшення мене зараз кріпер ваншотне, якщо прийде. Воно мені треба? Вообще ні. Прям від слова взагалі. Мені не треба, щоб якась зелена штука мене шотнула. Прям, типу, прям взагалі не хочеться. Бо моє виживання закінчиться за декілька хвилин. Воно мені треба. Вгадали? Ні. Тому давайте так пройдемо по колу. Ми нікуди особливо не спішимо. Тільки люто стараємося заспідранити Майнкрафт. Як ви бачили по моїм діям перед цим. Ферма. Ух ти, ёлки-палки, не, не надо, не надо. Брат, будь ласка. Я понимаю, що у тебе еймбот там лютий, но все одно, пожалуйста, давай без цього. Ну, там дропнеться щось. І ти глянемо, що з нього дропнулось. Оце від цього я увернувся. Ні, тільки кістки. Ну, теж непогано, в принципі. А, ну і. А, ну все, ну і стріли, ну все. Це типа все. Да. І ще раз люк. Вже звик, чесно. Давайте потато поїмо. Так, вугілля. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, не мідь, не мідь, не мідь. Фух. Ну і що з цього коричневого яйця може дропнутись? Снайпер. Вибиваємо вікна. Ну, нічого, скажімо так. Нічого. Так. Давайте щось з цим будинком робити, бо він мені не подобається. Це у нас коричнева кераміка, це вже непогано. Якщо вона перероблена, то це вже хорошо. Давайте отак. Бо я дизайнер тут. І отак. Ну все, ну так же краще. Ну, типа. Ви ж розумієте, що тут є, типа, дизайнер, тут все чітко, все по списку. Давайте і отак. Ну все, ну чим вам не отак от можна стати. І отак сидіть. Вообще чітко. Так, ну, ребята, на цій частині я з вами прощаюся. Всім дякую за перегляд першої частини. Продовження обов'язково вийде. Я постараюся зняти його якомога швидше. Всім дякую за перегляд. До побачення.